Так, слава Ісусу! Виставляємо індикатора. Значить, тут то, тут то все протерли, ну я протирати не буду, як я вже протер. Стекло берете, вставляєте стекло сюди. Ну, то есть, так, пускаєте, ну, прижимаєте, кого як, ручку. Так. Тепер дивимося. Стоїть, вставляємо на нуль індикатора. нуль. Так, бачите? Ставляємо на нуль. От, відпускаємо. Ну, все, і робимо тепер розвод. У нас виставлено по нулю. Даже по пилки подивитися теж. Ну, тут по пилки не, не дивимося, дивимося по стеклу.